Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відновити доступ до облікового запису Skype. Це може трапитись три речі. Перше, вам його зламали. Друге, набагато більш вірогідне, ви забули пароль. І третє, також не менш вірогідне, ви не пам'ятаєте свій логін, який є не імейлом і не вашим ім'ям у Skype. В будь-якому випадку вам потрібно буде ваш імейл. Натискайте труднощі з логування і вводите електронну адресу, яка вам потрібна. Надіслати імейл. Імейл приходить, якщо ви на Gmail в соцмережі, а не в основній. Також може бути у спамі. Набагато рідше. Але треба трішки почекати, що він прийшов. Ось нам він прийшов. Skype 2, дані облікового запису. Натискайте на нього, чекати треба десь до 20 секунд. І переходьте за цим посиланням. Якщо ви забули просто ваше ім'я, ось воно. Можете скинути пароль або просто увійти. Якщо вам його зламали, то ви скидаєте. Якщо ви не пам'ятаєте пароль, ви також скидаєте. Натискаєте «Скинути пароль», введіть новий пароль і зберегти. Можете зразу ось тут і увійти. І тут вводити тепер новий пароль. Ось і все, ми повернулися у Skype. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, я думаю, що так і допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по відеоанотаціях, але перед тим очистіть свою карму. Поставте лайк, підпишіться. Карма швидко стане чистою. Дякую за увагу.